66% перевалки вантажів в морських портах здійснюють сьогодні приватні стивідори – оператори обслуговування вантажів у портах. Хоча де-факто вони працюють на потужностях державних компаній. Така державно-приватна співпраця стала ефективнішою після ухвалення закону про морські порти в 2013 році. За цей час частка діяльності приватних стивідорів зросла вдвічі. Україна почала закладати класичну світову модель функціонування порту.
Основной задачей реформы было разделение хозяйственных функций и административных. В результате чего на администрацию морских портов было передано все стратегическое имущество. Это причалы, гидротехнические сооружения, акватории. А остались на стивидорных государственных компаний оборудование, механизация, склады, предназначенные для перегрузки грузов. Поэтому сегодня риск, что стратегическое имущество будет приватизировано, полностью отсутствует.
У планах уряду приватизація 13 державних портових підприємств, які здійснюють діяльність в морпорті Южний, Маріупольському, Одеському, Іллічівському та інших. Тим часом доцільність цієї ініціативи дискутується в експертних колах. Одні вважають, що приватизація державних морських стивідорів давно назріла, адже держава недоотримує кошти з можливого збільшення вантажообігу. Інші переконані, цей крок передчасний, тому що в Україні немає належного інвестиційного клімату.
В прошлом году администрация морских портов и государственные стивидоры имели возможность инвестировать порядка 2 миллиардов гривен в развитие. Это не просто развитие, модернизация самих портов, это еще и рабочие места у подрядчиков, у строительных компаний. То есть это инвестиции в экономику. Пока Кабмин по всему миру ищет деньги в экономику Украины, вот 2 миллиарда, они остались лежать мертвым грузом. То есть кроме зарплат в этих предприятиях, ну, ни на что тратить деньги не могли.
На примере тех портов, которые уже коммерциализированы на сегодня, это вот, например, Одесский морской порт, Николаевский морской порт, можно сделать вывод о том, что до того, как они были коммерциализированы, когда работали своими силами и средствами, да, сравнить те платежи, которые поступали в бюджеты всех уровней в то время, сравнить с нынешним временем, то платежи выросли в два, в два с половиной раза. Приватизации будет предшествовать предпродажная подготовка с целью увеличить начальную стоимость, то есть сделать более привлекательным тот или иной объект и получить за него, естественно, максимальную цену при продаже.
Чим приватні стивідори кращі за аналогічні державні? Державна стивідорна інфраструктура зношена на 80%. Кошти на модернізацію мають лише представники бізнесу. Крім того, ефективність роботи приватних стивідорів вища. Наприклад, в акваторії порту «Южний» працює два оператори – група терміналів ТІС і державне стивідорне підприємство порту. Останні роботи із розвантаження-завантаження суден здійснює в 1,5-2 рази повільніше, аніж приватний оператор.
Приватний оператор наразі має Спеціалізовані безпосередньо потужності, які орієнтовані під перевантаження певних видів продукції, наприклад, під перевантаження залізної руди або під перевантаження вугілля. Тоді як державні активи в українських портах, вони є такі більш загальними і вони не зацікавлені, не направлені на якийсь певний вид вантажу. В результаті ця перевалка є дорогою і вона не є економічно ефективною. І тому наразі там головне завдання – це направити, власне, інвестиційний ресурс в переозброєння і в технічну модернізацію галузі.
Але головним питанням залишається, яку форму приходу інвестора оберуть. Це буде відкритий приватизаційний конкурс чи, можливо, якийсь варіант державного партнерства, наприклад, концесія. На противагу існуючим формам оренди і договору про сумісну діяльність, приватизація і концесія дозволять реалізовувати великі інвестпрограми, які вимірюють десятками мільйонів доларів. Крім того, інвестори у значно більшій мірі будуть захищені юридично. Приватизація вигідна державі, адже поповнить бюджет. Концесія більш цікава для інвестора, адже він отримує виняткове право на управління об'єктом до 49 років і частками виплачує державі не більше 10% від вартості об'єкта. Тобто об'єкт переходить в приватні руки фактично за безцінь. Наразі дуже цікаво, з ким держава ухвалить концесійну угоду щодо досить привабливого порту «Южний», рентабельність якого 35%.
Тут, мне кажется, нужно очень взвешенно подходить. И, по-моему, прежде всего нужно делать упор на малые порты, которые находятся в очень тяжелом положении. Им действительно нужны инвесторы. Тот же Скадовск, допустим, с удовольствием бы купили турки, потому что он им интересен с точки зрения паромных перевозок, когда фуры из Турции на паромный комплекс Скадовске приезжают на паромах и дальше уже по Украине, чем объезжать через Болгарию, Румынию, Молдову.
Уряд запропонував заборонити Росії і будь-яким особам, пов'язаним із Кремлем, брати участь у приватизації об'єктів українського держмайна. Для решти іноземних інвесторів відкрито зелену вулицю. Хоча експерти вважають, що першими можливістю приватизації держстивідорів скористаються українські вкладники. Приміром, агрокомпанія «Нібулон», «Метінвест», «АрселорМіттал Кривий Ріг», Полтавський ГЗК.
Безпосередньо зацікавлені в портових активах більше внутрішній інвестор. Чому? Тому що він зацікавлений в тому, щоб створювати ефективну логістичний майданчик для продовження, ну так, якщо можна сказати, свого бізнесу. Простий приклад – агротрейдери, це компанії, які там викуповують значну частину агропродукції. Крім того, це стосується і великих виробників промислової продукції, зокрема такої продукції, як залізорудна сировина, яка наразі є одною з найбільш важливих статей українського експорту.
В Україні існує дефіцит потужностей щодо навалювальних вантажів, який виявила ситуація із потребою імпортувати вугілля. Є потреба у будівництві нових зернових терміналів, адже нинішні 60 мільйонів тонн врожаю за 5-7 років можуть збільшитися в півтора рази.
В частности, стивидорный бизнес может привлечь в страну дополнительные грузопотоки. Особенно это касается транзита.
Если по Укрзализныце вот первый квартал объемы перевозок сократились примерно на 30%, то порты сохранили прошлогодний уровень. Это говорит о том, что у нас не уменьшился объем внешней торговли с заморскими, так сказать, странами, а сократился объем перевозок в Россию, туда, Беларусь, Казахстан, то есть со странами СНГ. То есть, несмотря на кризис, на войну, на резкое падение объемов, порты остаются перспективными и привлекательными.
Міністерство інфраструктури і представники бізнесу розраховують, що парламент виведе стивідорну діяльність зі списку не підпадаючих під приватизацію. За очікуваннями міністра інфраструктури Андрія Пивоварського, брендові іноземні компанії вкладуть в портову стивідорну діяльність близько 1,5 мільярди доларів. Прозорість приватизаційного конкурсу уже під контролем міжнародних фінансових організацій і фінансових кіл. Ця увага безпрецедентна, тому фахівці запевняють, піти на якісь тіньові оборудки ані владі, ані будь-кому не дозволять.